Головне за сьогодні. Візит спецпредставника Путіна Дмитрієва провалився практично. Він не зустрівся не те, що з Трампом, він навіть з Рубіо не зустрівся. Йому було сказано про те, Уіткофом було сказано про те, що ядерний шантаж для Америки не діє. Америка готова посилити санкційний тиск на Росію. Тобто все це готове. І, мовляв, нібито дали час до Нового року все ж таки закінчити, припинити бойові дії. Лавров сьогодні, міністр закордонних справ Росії, теж якось дивно прокоментував, сказав, мовляв, нібито Росія готова йти по плану Трампа. Знову ж таки, хоча тут незрозуміло постійно виникає момент припинення вогню, а потім територіальні розмови, як, в принципі, хоче Трамп, чи спочатку ми віддаємо Донбас, а потім вони готові припиняти вогонь. Це принципове питання, думаю, найближчим часом воно буде вияснятися.